Пропустила питаннячко, агротканина є?
Ходи, ходи. Нарешті хтось питає мене про агротканину. Чесно, <clears throat> я трошки розчарований агротканиною, не якості, а саме запитом кількості людей, яким потрібна агротканина. Ну і бачите, ми під час ефіру майже не приділяємо їй часу, друзі. Агротканина напряму від імпортера за найкращою ціною. У нас є ширина 1,60 м, є ширина 3,20 м. Дивіться, яка якість, первинний матеріал, стабілізація на 4 з плюсом років. Якщо 1,60 м, 50 метрів, тільки 100 грамова. Знаєте, бо я мав до цього, я продавав ці товари в інтернеті і мав роботу з різними постачальниками. Так що прикол. Написано 100 грам на метр квадратний. Покупаєш, перевіряєш там 93, 87, 88. Коротше, ну навіть на такому намахують. Я просто не розумію, навіщо це робити? Невже оці 5% зроблять вам якісь статки, чим оце просто людей так підставляти? Ми завозимо реальну товщину 100 грам на метр квадратний. А у нас іде волокно якісне зі світлостабілізацією з гарантією на 4 роки. Це на відкритому ґрунті. На закритому ґрунті, там, наприклад, теплиці і так далі, воно буде слугувати ще більше. Отака тканинка, 1,60 м ширина, 100 грам, 50 метрів, коштує 1999 гривень. І 3,20 ширина 50 метрів, 3999 гривень. Це якщо роздріб один рулон. І чим більше ви берете, тим дешевше воно виходить.